Партнерство заради реабілітації. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, 50-й полк Національної гвардії України, територіальне медичне об'єднання МВС та управління спорту ОДА підписали меморандум про співпрацю. Задля того, аби об'єднати ресурси для фізичної, психологічної та медичної реабілітації військовослужбовців та ветеранів. Він передбачає впровадження комплексних програм фізичного, психологічного та медичного відновлення. Особливу увагу приділятимуть заняттям з плавання, адже це один із ефективних інструментів відновлення після бойового досвіду.
Я і сам ветеран, і розумію, що крім фізичної реабілітації потрібна також психологічна і ментальна реабілітація. Я наголошую і переконаний в тому, що вода лікує всіх. Це дуже важлива реабілітаційна складова, а саме гідрокінезіотерапія, басейн. Це прекрасний, прекрасний варіант реабілітації, який заходить практично всім нашим військовослужбовцям.
Залучення ветеранів до активного способу життя – один із ключових напрямків програми. Це не лише спосіб тримати себе у формі, каже заступник командира 50-го полку Юрій Чижевський, а й важлива частина психологічного відновлення.
Насправді цей меморандум це дуже великий крок вперед для наших поранених бійців, для наших ветеранів. От, і дуже велика підтримка. Що я маю на увазі? Бійці, які поранені після фронту там, чи інші, чи ветерани, от, вони не мають залишатися сам на сам після війни, після бойових дій. І такі проекти, вони дуже потужні проекти для наших людей, для наших військових.
В межах підписаного меморандуму передбачено формування гнучкого графіка занять, закупівлю необхідного тренажерного обладнання коштом державних програм, а також залучення профільних фахівців для забезпечення ефективного функціонування реабілітаційного центру.
Повірте, не кожен університет Західної України, я скажу вам чесно, може похвалитися такою прекрасною, якісною спортивною базою. Можливо, в недалекому майбутньому і створимо тут центр розвитку ветеранського спорту, тому що дійсно є база, а питання спеціалістів – це питання часу, вони точно є на території Івано-Франківщини, і ми можемо тут їх акумулювати для того, щоб якісно надавати послуги для якісної фізичної реабілітації нашим ветеранам.
Окрім того, університет вживає заходів для забезпечення інклюзивності. Зокрема, тут облаштують пандуси, ліфти, адаптовані душові кабіни та безбар'єрний доступ до басейну для осіб з інвалідністю.
Маємо добру інфраструктуру, яка за останній особливо рік активно відновлюється, активно впроваджуються технології безбар'єрності, технології доступу для всіх, і для маленьких, і для дорослих, і для тих, кому потрібна особлива увага.
Ініціатори переконані, підписаний документ символізує не лише наміри, а й реальні дії, спрямовані на зміцнення системи ветеранської підтримки в області. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.